Добрий день, любителі світового кіно! Сьогодні я продовжую розповідати про великі кіновсесвіти, а після того, як більшість проголосували в моєму телеграм-каналі «Кіно наближається», то з вибором стає набагато легше. Одним з найцікавіших питань у серії фільмів про Гаррі Поттера – це звідки у нього стільки грошей у банку Грінготс. А тому у цьому відео я спробую відповісти на це питання. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Величезне багатство Гаррі виявилося в першій частині, коли Гегрід відвіз його до чарівного банку Грінготс, і він побачив, що батьки залишили йому дуже велику спадщину. Однак ніколи не уточнюється, чому Поттери були такими багатими, що особливо загадково, оскільки Джеймсу та Лілі Поттерам був лише 21 рік, коли вони померли. Проте пізніше твори Роулінг нарешті розкрили історію багатства Поттерів. Сама Роулінг одного разу заявила в інтерв'ю, як вона збагатила Гаррі Поттера у світі чарівників, оскільки вона не мала нічого у світі, у якому жила. Гроші Гаррі насправді ніколи не були такими важливими в книгах, за винятком того, що він може дозволити собі свою форму тощо. З іншого боку, я думаю, що я справді подарувала йому цілий статок, тому що я була настільки морально розбита, коли писала першу книгу, і я вигадала бажане за дійсне, що мені не доведеться турбуватися про такі речі. Незважаючи на те, що вони не вважалися частиною священної 28 списку найпрестижніших чистокровних сімей, Поттери все одно користувалися високою повагою у світі чарівників. Їхнє походження можна простежити до улюбленого та ексцентричного чарівника Лінфреда зі Стінчкома у 12 столітті. Він був майстром зілля, який винайшов кілька засобів, які перетворилися на цілющі зілля, які використовуються й донині. Серед них Pepper Up Potion від звичайної застуди та Skele-Gro для лікування зламаних кісток або відновлення цілих кісток, яке мадам Помфрі також використовувала для лікування руки Гаррі після того, як Гілдерой Локарт змусив його кістки зникнути. Лінфред також пропонував свої медичні послуги своїм сусідам-маглам, які просто вважали його милим старим. Його репутація розсіяного і нешкідливого дозволяла Лінфреду вирощувати рослини у своєму саду, які були потрібні як інгредієнти для його зілля, і проводити різні експерименти, не викликаючи жодних підозр у маглів. Вони навіть дали йому прізвисько Гончар, що англійською звучить саме Поттер, оскільки він любив возитися у своєму саду з усіма своїми кумедними рослинами. Його лікування від віспи та лихоманки дозволило йому з часом накопичити великі багатства, і він залишив значну купу золота кожному зі своїх 7 дітей після своєї смерті.
Майбутнє покоління Поттерів продовжували одружуватися зі своїми сусідами, деякі з яких були маглами, і жити в Західній Англії, старанно працюючи, щоб зберегти і навіть примножити сімейні статки з тихою винахідливістю, яка була характерною для їхніх предків. До речі, старший син Лінфорда Хардвін одружився з Іолантою Певерел, онукою Ігнотиса Певерела, і отже спадкоємицею плаща невидимки. Генрі Поттер, прямий нащадок подружжя, був членом Візенгамот з 1913 по 1921 рік. Зрештою, це був його син Флімонт Поттер, який взяв сімейне золото та збільшив його в 4 рази. Він створив популярний косметичний продукт під назвою Slickey's Hair Potion, те саме зілля, яке Герміона Грейнджер використовувала для святкового балу. Дві краплі приборкують навіть найдокучливішого барнета. Після виходу на пенсію Флімонт зрештою продав компанію з високим прибутком. Його дружина Юфемія народила єдиного сина Джеймса Поттера, коли пара вже давно втратила надію на дитину. Незабаром після одруження Джеймса з Лілі, Флімонт і Юфемія померли від драконячої віспи, залишивши свого сина єдиним спадкоємцем сімейного багатства. Пізніше це було заповідано Гаррі, коли його батьків вбив Волан-де-Морт. Незважаючи на те, що Роулінг не розкрила, скільки саме грошей у Гаррі, у всьому фільмі натякають, що у нього є чимала сума. Він навіть дарує свої призові гроші тричаклунському турніру у розмірі 1000 галеонів Фреду та Джорджу Візлі, тому що вони йому не потрібні. Окрім власної спадщини, Гаррі також залишився з активами хрещеного батька Сіріуса, включаючи площу Грімо, після його смерті. До речі, на форумі Reddit є популярна тема, яка спробувала розбити обмінний курс між чаклунськими грошима та їхніми маглівськими аналогами на основі вартості повсякденних речей, таких як цукерки та поїздки на автобусі в обох світах. Було зроблено висновок, що галеон, ймовірно, дорівнюватиме 25 доларам, сікль може коштувати близько 1,5 доларів, а кнут еквівалентний 5 центам. Інший користувач Reddit використав ці розрахунки, щоб визначити, скільки грошей у Гаррі, залежно від кількості монет, показаних у його сховищі в екранізації «Гаррі Поттер і філософський камінь». Це приблизно 50 625 монет. Підраховано, що мінімальна сума грошей, яку Гаррі має в Грінготсі, коли він збирається почати вчитися у Хогвартсі, становить близько 1,2 мільйони доларів. Враховуючи те, що у фільмі можна побачити лише галеони, тоді як згідно з книгою у сховищі також повинні бути кургани серпів і кнутів, фактична сума багатства Гаррі, ймовірно, буде ще вищою. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.